Як перестати боятись продавати свої послуги? Я колись була на вашому місці, і щоб говорити дорогу ціну, мені прийшлось змінити три установки відносно тих, хто продає, відносно багатих людей і відносно себе самої, чи точніше своєї самоцінності. Що я думаю про себе, ким я себе вважаю і хто визначає мою позицію або мої права на це життя. Це дуже глибинні, такі достатньо глибинні установки, які деколи беруть свій початок ще в вашому роді, так, в тих установках, які ви перейняли від батьків в основному. І коли ви розберетеся з цими трьома такими установками базовими, можете навіть написати їх в коментарях, що ви думаєте про ці три речі, хто ви, де ви знаходитеся, і чи ви дозволяєте собі говорити про інших людей зневажливо, про тих, хто продає, або про багатих людей зневажливо, або про себе щось зневажливо. І це не очевидна причина, а ваша підсвідома установка, яка не дає вам продавати дорого. Подумайте про це.